Привіт! Чи стикався ти зі складною грою, яку не зміг пройти, хоч вона й дуже подобалася? Ти грав, долав складних суперників, але у якийсь момент зіштовхнувся з перешкодою, яку не зміг подолати, і з часом увесь запал та бажання перемогти змінилися на розчарування і небажання продовжувати. Вітаю! Складність виклику виявилася такою, що приносить більше негативних емоцій, ніж позитивних від його подолання. Але є добра новина. Цьому можна зарадити. Більшість ігор наразі дають можливість зменшити складність у будь-який момент, щоб людина, яка не знайома із жанром, змогла її пройти, отримуючи при цьому задоволення від інших аспектів гри. Але конкретно у цьому відео я кажу про так звані Souls-like ігри, тож давай розберемося, як проходити їх і отримувати не тільки мазохістське задоволення. Вивчи базові механіки та навчися користуватися ними. Це дев'яносто відсотків успіху у битві з ворогами. Таким чином ти розшириш свій інструментарій, який допоможе тобі перемагати у будь-яких обставинах. І якщо ми говоримо про Souls-like, це будуть перекати та парирування, які дозволяють уникнути будь-якого урону. Ці механіки не змінюють, не замінюють одна одну, а дають варіативність дій, тим паче, що не всі удари можна парирувати чи заблокувати. Основа цих механік – це таймінги. Як ти міг помітити, деякі удари ворогів доволі швидкі, а деякі навпаки нереалістично повільні та мають довгі замахи. Все для того, щоб збити гравця з пантелику і змусити зробити помилку, не потрапити у таймінг і пропустити удар по писку. Тобі потрібно прожати відповідні кнопки у правильний момент, щоб все вдалося. Слідкуй за ворогами та прожимай перекат чи парирування у момент, коли анімація з замаху переходить у анімацію удару. Потренуй це. Іди на локацію і десять-двадцять хвилин тільки ухиляйся чи парируй удари ворогів. Якщо подивитися на одних з кращих гравців у іграх типу файтингів, слешерів та шутерів та взагалі у будь-яких іграх, то всі вони перед тим, як розпочати грати, тренують базові механіки типу комбо ударів чи стрільби та переміщення. Це справедливо для будь-якої гри. Краще доводяться до рівня рефлексів, але якщо ти хочеш просто комфортно і з задоволенням проходити ігри, буде достатньо вміти використовувати їх. Ще один важливий момент. Паніка. Ти пропустив декілька ударів і здоров'я лишилося ще на один удар і треба терміново відійти і похилитися? Або тебе зажали вороги у кут і ти почав панікувати? Не піддавайся паніці. Пам'ятай про таймінги і стеж за ворогами, бо якщо ти судорожно почнеш перекочуватись, є великий шанс померти. Що ж, тепер ти вмієш уникати урону. А що далі? Просто заклікати ворога? І ні. Наступний крок – це навчитися не клікати судорожно у бажанні нанести як можна більше дамагу. Souls-like мають одне правило – ти не можеш обірвати анімацію, що почалася. І це справедливо як для гравця, так і для ворогів. Тож, будь обережний, якщо перестараєшся з кількістю кліків, то попадеш у невигідний розмін з босом. Боси завжди будуть мати більше здоров'я та урону, тож зможуть вбити тебе за три-п'ять ударів. Не поспішай та вивчи свою зброю. Стеж за полоскою витривалості. Запам'ятай, скільки ударів ти можеш зробити, перш ніж витривалість закінчиться. Ідемо далі.
І, в принципі, цього вже буде достатньо, щоб проходити гру. Проте є ще один важливий аспект, якщо ти не хочеш водити хороводи довкола боса по півгодини. Інформація. Так, інформація — це теж зброя. Наприклад, фехтувальники проводять розвідку боєм, наносять удари з різних сторін, щоб виявити, де захист супротивника гірше. Тож вивчи свого супротивника. Як правило, у Souls-like є декілька типів урону – колючий, ріжучий та дробильний. Вороги у латах будуть мати більше захисту від ріжучого та колючого урону і будуть вразливі до дробильного, а легкоброньовані вороги будуть вразливі до ріжучого та колючого урону. Також є нефізичні типи урону – святий, вогняний, кровотеча, отрута і так далі. Щоб збільшити урон, що ти наносиш ворогу, дізнайся, до якого саме типу урону він вразливий. Добре буде мати декілька видів зброї, щоб адаптуватися під ворога. Зазвичай ця інформація вже є в інтернеті, і тут тільки тобі вирішувати, знайти її чи самостійно перевірити, до чого має вразливість ворог. Тепер ти знаєш, як підвищити свої навички гри. Цей метод справедливий для більшості ігор, тож ці принципи ти зможеш застосувати не тільки у Souls-like, у будь-якій грі і добитися гарних результатів. Дякую за перегляд, сподіваюся, це було корисно для тебе. Також сподіваюся, ти поставиш лайк та напишеш коментар.